Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 26 січня, ми з вами продовжуємо читати фрагменти з Євангелія від Луки та з послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. У той час Ісус удень учив у храмі, а на ніч виходив і ночував на горі, що зветься Оливною. І весь народ зранку приходив до нього в храм слухати Його. Наближалося ж свято опрісноків, що зветься Пасхою, і шукали первосвященники і книжники, як би погубити Його, бо боялися народу. Увійшовши же сатана в Іуду, званого Іскаріотом, одного з числа 12, і той, пішовши, домовився з первосвященниками та начальниками сторожі, як його видати їм. І вони зраділи, і згодились срібла йому дати, а він пообіцяв і шукав нагоди, щоб видати їм його без народу. Настав же день опрісноків, коли належало заколювати пасхальне ягня. І послав Ісус Петра та Йоанна, сказавши: «Пішовши, приготуйте нам їсти Пасху». І переходимо до апостола. Браття, попередня заповідь скасовується через її немічність і некорисність, бо закон нічого не вдосконалив, але була дана краща надія, через яку ми наближаємося до Бога. Якщо сини Левія ставали священниками без клятви Бога про них, то Ісус із клятвою того, хто сказав йому: «Поклявся Господь і не розкається, ти священик повік за чином Мелхиседека». І оскільки тут була клятва, то тим більшого завіту поручителем став Ісус. До того ж, тих священиків було багато, бо смерть не дозволяла їм лишатися, а цей, що перебуває вічно, має священство нескінченне, тому й може завжди спасати тих, які приходять через нього до Бога, будучи завжди живим, щоби заступатися за них. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.